21 грудня 2024 року у стінах Рівненського ліцею номер 7 відбувся незвичайний турнір, що об'єднав покоління, викликав емоції та згадку про вчителя з великої літери Коробкова Юрія Михайловича. Його життя було присвячене спорту, здоровому способу життя та вихованню молоді, і сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати його пам'ять. Символічно, що перший кидок м'яча у кошик зробила правнучка Юрія Михайловича Олександра. Цей зворушливий момент став гарним стартом турніру, підкреслюючи, як пам'ять про нього об'єднує родину та шкільну спільноту. У змаганнях взяли участь 5 команд: представники дитячо-юнацької спортивної школи, школярі ліцею, команда вчителів, випускники різних років та гості з Києва. Особливу увагу привернула команда зі столиці. У її складі був онук Юрія Михайловича В'ячеслав Дем'янчук, який приїхав спеціально для участі в турнірі. Уже з перших матчів на майданчику розгорнулися захопливі баталії. Швидкі атаки, продумані комбінації та щира боротьба за кожен м'яч тримали глядачів у напрузі. Вчителі дивували своїх учнів спритністю та досвідом, школярі показали юнацьку енергію та рішучість, а випускники – жагу до перемоги і вірність традиціям. Гості з Києва, в свою чергу, домінували на майданчику завдяки своїй майстерності та командній взаємодії. Перед нагородженням переможців відзначили гравців, які проявили себе у різних номінаціях. Найкращим снайпером турніру став Данило Кузьменко, найбільш прогресуючим гравцем Данило Гринчук, найкращим захисником Олександр Опашин. Звання найкращого гравця турніру цілком заслужено отримав В'ячеслав Дем'янчук. За результатами змагань третє місце виборола команда випускників. Другими стали вчителі, які до останньої секунди боролися за перемогу. А золото турніру дісталося гостям зі столиці, команді, у якій грав В'ячеслав Дем'янчук. В'ячеслав, тримаючи кубок, звернувся до присутніх зі словами подяки за збереження пам'яті про його дідуся. Також він пообіцяв, що наступного року організує ще один турнір, який матиме призовий фонд у 10 тисяч гривень, аби зробити цю подію доброю традицією. До того ж, він оголосив, що вирішив залишити трофей у стінах ліцею. Ці команди зустрілися на майданчику, щоб продемонструвати не лише свою майстерність, але й повагу до наставника, який навчив їх не тільки спортивних хитрощів, але й життєвих цінностей. Юрій Михайлович залишив після себе не лише знання, але й цілу спільноту, об'єднану спільними цінностями. І сьогодні його дух, без сумніву, живе у кожному, хто виходив на майданчик.